Поплавочний комплект номер 1. Так, в цьому комплекті в нас іде поплавочка з кільцями болонська серія Travel. От дивіться, така от вона в складеному вигляді, коротенька. В розкладеному вигляді довжина 5 метрів. Так, розвантажувальне кільце є. В принципі, як і на всіх поплавочках такого класу. Матеріал, карбон цієї вудки. Вудки легенькі, підходять в основному для ловлі карасика, плотви, ляща. Ну, якщо короп клюне, то вона також витримає. Так. От, ми її розібрали. Вудка легка. Стрій у неї середньошвидкий. Ну, більше вона підходить на карасика, на плотву. Котушка йде в комплекті. Котушка звичайна, інерційна. Котушка з трещіткою буде. І плюс отакий от комплект буде: жилка, гачки 50 штук різних розмірів від 3 до 12. Набір грузиків, поплавець і повністю готова оснастка. Тут буде мотовило, поплавець, гачок, ліска і грузик. В основному такі комплекти в нас беруть комусь на подарунок, щоб було все готово. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профілю.